Всі ви хоча б раз чули про глобальну фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Тоді лопнула величезна фінансова бульбашка, а саме ринок нерухомості в США. Величезна кількість відомих банків Америки та світу закрилися або були на межі банкрутства. Особисто я нарахував понад вісімдесят п'ять таких випадків. І мова зараз лише про нормальні банки, а не про шарашкіні кантори. Бо таких, певно, що закрилось більше тисячі. Але, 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 була одна компанія, для якої це стало найкращим з усього, що ставалось з нею до цього. Тільки уявіть собі, зараз вона контролює десять трильйонів доларів США. Щоб ви розуміли, це сорок відсотків від першого в світі В В П Сполучених Штатів. Назва цієї компанії – Чорна Скала або BlackRock. Натан Ротшильд якось сказав: «Купуй тоді, коли на вулицях проливається кров». А в оригіналі ще й додав: «Навіть якщо ця кров твоя». BlackRock побудована таким чином, що багатіє завжди, і коли ринок росте, і коли повністю падає. Сьогодні ви дізнаєтеся, як одна помилка, що погубила репутацію людини, допомогла створити штучний інтелект більш ніж за двадцять років до чат джі пі ті. Перш за все, давайте розберемо, що з себе являє BlackRock. От уявіть собі, що у вас в моменті з'явилось п'ятдесят тисяч доларів. Ну, наприклад, ви продали квартиру. І ви ці п'ятдесят тисяч кудись хочете вкласти. У вас є декілька шляхів розвитку подій. Перший, ви можете не заморочуватись і покласти ці гроші в банк під відсотки. Але прикол в тому, що лише топові банки можуть гарантувати двох-трьохвідсотковий приріст капіталу з урахуванням дії інфляції. А якщо ви ці кошти, наприклад, поклали б в році так тринадцятому в гривнях, коли долар був по вісім, то зараз вони б в кращому випадку зменшились в два рази, коли долар по сорок з гаком. Зрозуміло, що цей варіант мало кому подобається. І якщо ви хоч трошки розбираєтесь в інвестуванні, то ви б спробували ці кошти кудись самостійно вкласти. Наприклад, почати здавати квартиру, або ж вкласти в акції чи в ту саму крипту. Але якщо ваші навички мамкиного інвестора вас підведуть, то ви ризикуєте втратити кошти. Або у вас є ще один варіант – віддати ці кошти спеціалістам. А вони вже самі вирішать, куди їх вкласти, і будуть платити вам більш-менш стабільні річні. Ну і звісно, що частину забиратимуть собі, як ЗПшку. Або інший варіант. Є пенсійний фонд, в який люди відкладають гроші, щоб потім мати щось в старості. Власники пенсійного фонду хочуть щонайменше побороти наслідки інфляції, а по можливості ще й гарно заробити. І ці вже декілька мільйонів, якщо не мільярдів доларів, вони віддають таким спеціалістам, як BlackRock. Схожими речами займаються і деякі благодійні фонди, та навіть корпорації. Зрозуміло, що ваші п'ятдесят штук на фоні мільярдів, що є в компанії, майже нічого не вирішують. Але це просто найбільш очевидний приклад. Прямо зараз BlackRock володіє, хоча тут правильніше сказати має контроль, бо все-таки це не їхні гроші. Так от, має контроль над десятьма трильйонами доларів.
Але чим конкретно вони займаються? Якщо коротко, то якісно інвестують кошти в акції, цінні папери, криптовалюту і тому подібні активи. І що важливо, з мінімальним ризиком для вкладника. В них є штат співробітників. І найяскравішими фігурами серед них є математики, особливо ті, хто розбираються в теорії ймовірностей. Програмісти, особливо ті, хто може реалізувати ці алгоритми. І професійні фінансисти, які дають дані, що потрібні математикам. Разом вони створили алгоритм, який заробляє гроші завжди. Все почалося з ось цих молодих людей. Вже станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік всі вони є професіоналами своєї справи і в житті добились чимало. Проте нас найбільше цікавить лише один з них – Ларрі Фінк. Він є професійним фінансистом. Тобто розбирається в нерухомості, фінансових ф'ючерсах, опціонах, питаннях іпотеки і ще в кучі розумних слів. Свою кар'єру він почав в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в інвестиційному банку First Boston. І за десять років Фінк приніс їм один мільярд доларів доходу. Але рівно через десять років, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, він зробить найбільшу помилку в своєму житті. І ця помилка буде вартувати сто мільйонів доларів. Після цього він втратив роботу і славу кращого фінансиста компанії. Тому Фінк вирішив: я ніколи не вкладатиму кошти в ті проекти, ризик яких не можу прорахувати. І додав: прораховуватись буде навіть політичний ризик. Ми підійшли якраз таки до тієї самої секретної зброї BlackRock. Вона зветься Аладдін. І вона має мало спільного з тим Аладдіном, про якого ви подумали. Це абревіатура, і в перекладі на українську вона звучить так: мережа інвестицій в активи, пасиви, боргові зобов'язання та похідні фінансові інструменти. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році була написана перша модель роботи Аладдіна. Вона була досить примітивна, ну, звичайно, якщо порівнювати з тим, що є зараз. Але початок був покладений. До двотисячного року Аладдін повністю інтегрувався в роботу компанії. Нині ця програма має чотири центри в різних містах, а для обчислень використовують шість тисяч різних комп'ютерів. Суть полягає в тому, що Аладдін прораховує сотні, якщо не тисячі ймовірних сценаріїв розвитку ціни. Далі програма визначає, при яких з них ціна піде вверх, а при яких вниз. На основі цього визначається загальний ризик інвестицій. І потім ця інформація, яка стосується конкретної акції, облігації, криптовалюти чи чогось ще, об'єднується з інформацією про тисячі інших активів. І вже на основі цього програма або аналітики, або вони разом вирішують, скільки коштів вкладати в конкретний актив. Тобто диверсифікують портфель. І навіть якщо декілька з активів впадуть в ціні, інші перекриються своїм прибутком. Тому BlackRock вже понад тридцять шість років в плюсі. До того ж, компанія заробляє не тільки на власних інвестиціях, а ще й на продажі послуг Аладдіна. Іноді цю програму купують навіть прямі конкуренти BlackRock. Тому вони мають набагато більший вплив, аніж ви можете уявити. Чи працює Аладдін однаково добре і для BlackRock, і для їхніх конкурентів, невідомо. Нині немає ні доказів, що підтверджують цю теорію, ні тих, що заперечують.
Але як щодо політичних ризиків? Ну, наприклад, найбільш банальний приклад. Росія напала на Україну, і їх рубль вийшов з чату. Хоча, відверто кажучи, наша гривня не краще. Зараз долар по сорок. Можна навести інший приклад. Іран запустив ракети на Ізраїль. І зразу крипторинок впав в рази, бо інвесторам стало страшно. Або навіть неочевидні політичні ризики. Ось нещодавно Німеччина вирішила продати всі свої конфісковані бі ті сі. Ну і ринок відреагував негативно. Таких ймовірностей є безліч. Частково їх прораховує Аладдін, а частково зв'язок BlackRock з політикою. Фішка цієї компанії в тому, що вона завжди дружить з урядом США. І неважливо, хто при владі, чи республіканці, чи демократи. Наприклад, в тому самому дві тисячі восьмому році саме BlackRock доручили розрулити наслідки кризи. І він на цьому дуже жирно заробив. Хоча здається, що дуже схожі компанії, ті ж самі інвестиційні банки і так далі, прогоріли. Як виявилось, іноді працівниками BlackRock стають колишні політики. Ну або ж навпаки, працівники BlackRock стають політиками. В цілому тут немає нічого незаконного, люди просто міняють місце роботи. Але чи діляться вони інсайдерською інформацією з компанією? Гарне питання. Тим не менш, нині BlackRock – це цілком офіційна та законна компанія. Про неї наплетено багато пліток, що нібито вони керують світом, заробляють на маніпуляціях ринком і все таке. І справді, коли під вашим контролем десять трильйонів доларів, то можна творити чимало. Але по факту ще не було грубих порушень закону. Акції BlackRock цілком офіційно котуються Нью-Йоркською біржею. Офіс компанії знаходиться не десь у Дніпрі, а в цілком такому собі нормальному приватному хмарочосі. Поліції прекрасно відомо, де штаб-квартира BlackRock. Так, були певні скандали, що, наприклад, ця фірма заробляє на інвестуванні виробників зброї, або ж фінансує вирубку лісів чи нафтогазові компанії. Також BlackRock змогла домовитись з урядом головного ворога США – Китаю. І тепер це одна з небагатьох компаній, яка цілком законно зайшла на ще один величезний ринок. Певно, Аладдін зацікавив китайців. Але загалом вони не є якимось тіньовим бізнесом, їхні заробітки цілком офіційні. Єдине, що більшість простих людей не знає про існування таких корпорацій. Тому і з'являються певні легенди про BlackRock. Але поглянемо на факти. Вони є акціонерами більшості більш-менш успішних компаній світу. Наприклад, її доля в Apple оцінювалась сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Також офіційно BlackRock належить чотириста сімдесят сім тисяч сто двадцять один біткоін. Тобто це в районі тридцяти одного мільярда доларів США. В Microsoft вони вклали сто тридцять шість мільярдів доларів. В Alphabet, тобто в компанію, яка керує Google, вони вклали сімдесят три мільярда доларів. І цей список можна продовжувати ще дуже і дуже довго. Можна сказати простіше, компанії належать акції всіх відомих офіційних компаній США та світу. Майже завжди BlackRock входить в п'ятірку найбільших акціонерів того чи іншого бізнесу.
Те ж саме робиться і з ринком Євросоюзу. Сама ж BlackRock запевняє, що її участь повністю пасивна і вона не намагається впливати на світовий ринок. Тим не менш, її потенціал просто величезний, і це беззаперечний факт. Але навіщо BlackRock націлилась на ринок України? Хто не в курсі, то вони підписали угоду з нашим урядом, що візьмуть під своє управління Фонд відновлення України. Дуже цікава інформація, оскільки Ларрі Фінк більше ніколи не ризикує. Але з іншої сторони цей фонд досі не запрацював, тому радіти ще рано. Дехто каже, що таким чином Україну продали. Хоча якщо глянути з іншої сторони, то всі відомі корпорації так чи інакше вже продались чорній скалі. І як мінімум ця компанія може гарантувати те, що гроші принаймні будуть вкладені в активи, а не кудись там. Тому єдине, чого насправді варто остерігатись, так це того, щоб BlackRock не володіло більш ніж сорока відсотками наших акцій. Бо в такому випадку вони стануть круглими монополістами. А це щонайменше небезпечне становище. А чи згодні ви зі мною? Звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. А тепер давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!